Доброго дня всім! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розкажу і покажу, як зробити ось такий прекрасний віночок своїми руками з гофропаперу. Сьогодні будемо робити ось таку ліщину. Нам потрібно зелений і коричневий папір, так що приступимо. І так, нам для цього потрібно синтепон, таких три відрізки бумаги, так довжиною вона буде, можна п'ять сантиметрів брати, шириною два з половиною. І ось такий темно-зеленого кольору, шириною шість, довжиною шість сантиметрів, а шириною три з половиною. І приступимо. Серединку ми отак натягуємо, середину закладаємо синтепон, таку робимо якби шишечку і замотуємо це все дротом. Так, ось що в нас вийшло. І так ми робимо з цими двома остальними. Беремо зелений кусочок і хаотично вирізаємо ось такі якби зубчики. Тільки щоб вони були не однакові, а трошки більші, глиб, глибші, менші. І зараз вам покажу, що в кінці виходить. От на що вийшло. Ось так ми серединку розтягуємо, беремо і ось так накручуємо. Так як в мене вийшло багато, ми це відрізаємо і спаюємо це все клеєм пістолетом. І от яка у нас красота получилася. Зараз ми перейдемо до ось такої, до ось такої квіточки червоної, бачите? Вона робиться дуже просто. Зараз покажу, як. Для цього нам треба вісім ось таких пелюстрочок у формі сердечка. Висотою вона буде чотири з половиною, а шириною три, да, три з половиною сантиметри. Розтягаємо отут серединку, а верхні кінчики трішки закручуємо назовні, так, щоб вони мали трішки форму. Листочок має виглядати ось так. Беремо ось таку серединку і за допомогою клею пістолета приклеїмо по колу і формуємо квіточку. Так, один круг я вже тепер зробила, бачите, а тепер буду закладати пелюстки ось так в шахматному порядку.
І ось що у нас вийшло. Якщо ви хочете більше, ви докладаєте більше е, листочків. Якщо ж меншу, то виходить ось по такому самому принципу робиться і ось така біленька квіточка. Правда, тут п'ять, п'ять листочків. Бачите, ось так виходить. І найпростіша квіточка в цьому віночку — це ось рожева, рожева квіточка. Нам потрібна штучка, штучна серединка і е, розовий папір. Нам потрібен відрізок двадцять, шириною двадцять п'ять, довжиною двадцять п'ять сантиметрів, а шириною е, сім з половиною сім сантиметрів. Ми його складаємо вдвоє і ножницями робимо отут такі, чим дрібніші, тим лучше ось такі надрізи. І чим поглибше. І так робимо по всьому периметру. І от що в нас вийшло. Я вже все зробила. Зараз будемо формувати квіточку. Заліплюємо гарячим клеєм і ось так сформуємо її по, по кругу. Закручуємо, закручуємо. Ось яка краса у нас вийшла. Зараз покажу, як виглядає віночок на голові. Ось так виглядає віночок на голові. Пальчик вверх, підпишись і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Па-па!